Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, 1 квітня, нагадаю, в Німеччині штрафуватимуть авто на українських номерах. Що потрібно знати? До 31 березня в Німеччині діяв особливий період дозволів на автомобілі саме з українськими номерами. Також розпочнуться техогляди, а за керування незареєстрованим автомобілем в Німеччині буде також накладено штраф у розмірі 70 євро плюс один штрафний бал. Блокаду кордону з Україною можуть припинити через кілька тижнів, про це повідомив голова комітету Сейму Польщі. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Польща. У Польщі неподалік кордону з Калінінградською областю Росії затримали двох українських журналістів інформаційного агентства «Район in UA». Вони проводили розслідування щодо торгівлі, також вантажних перевезень на російсько-польському кордоні. За даними видання, поліція забрала у журналістів все обладнання, а їх самих депортували в Україну із забороною на відвідування шенгенської зони на 5 років. Редакція «Район in UA» звернулась до міжнародних журналістських організацій, а також українських та польських державних органів з проханням відреагувати на цей інцидент. Німеччина. В Німеччині з 1 квітня 2024 року власників транспортних засобів з українськими номерами, нагадаю, які перебували в країні протягом року, але не отримали німецьку реєстрацію, будуть штрафувати. Нововведення набуває чинності у зв'язку з закінченням перехідного періоду, коли українським біженцям в Німеччині дозволялось їздити з українською реєстрацією без заміни на місцеві номери. Наголошується, що тепер українським громадянам обов'язково треба зареєструвати своє авто в місцевому регіоні та отримати німецькі номерні знаки. Яке покарання передбачено для авто на українських номерах в Німеччині? Невиконання вимог вважатиметься адміністративним порушенням, за яке передбачено штраф у розмірі 70 євро. Це може призвести до підвищення вартості автострахування. Нагадаю, що водій, який набирає 8 штрафних балів в Німеччині, може втратити водійське посвідчення. Як зареєструвати власне авто в Німеччині? Взагалі процедура реєстрації авто на території ФРН здійснюється через спеціальний державний орган або його еквіваленти. Власникам рекомендується звернутися туди для отримання повної інформації про процедуру. Серед необхідних документів повинні бути заява, дійсний закордонний паспорт, технічний паспорт і діюче автострахування. Також свідоцтво про успішне проходження технічного огляду. Після реєстрації авто власник отримує свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та нові німецькі номерні знаки. Також пам'ятайте, що в Німеччині кожен автомобіліст повинен мати автоцивілку, яка покриває відповідальність водія перед третіми особами у разі ДТП.
Українці, які перебувають в країні менше одного року, повинні користуватись міжнародним полісом «Зелена карта». Отже, нагадаю, що українці, які в'їхали в Німеччину на власному авто і залишаються в країні понад рік, зобов'язані зареєструвати та пройти техогляд транспортних засобів. Польсько-український кордон. Блокаду кордону з Україною можуть припинити через кілька тижнів. Про це повідомив голова комітету Сейму Польщі. Ситуація з блокуванням польськими фермерами кордону з Україною буде вирішена протягом кількох тижнів, зазначив голова комітету закордонних справ Сейму Польщі Павел Коваль в інтерв'ю Українському радіо. Проблема з фермерами і проблема з захистом певних сегментів сільськогосподарського виробництва, тобто, просто кажучи, пшениці, кукурудзи, буде вирішена. Потрібно кілька тижнів переговорів. Я думаю, що протягом кількох тижнів це буде. І польський уряд, і український уряд повинні порозумітись, знайти рішення, щоб могли продаватись українські товари, але також захистити кілька секторів польського виробництва, сказав він. Коваль наголосив також, що справа непроста, але вона буде вирішена. І Європейський Союз знає способи, як це зробити. Про все це треба домовлятись, ось і все, сказав голова комітету закордонних справ Сейму Польщі. Він також закликав не ототожнювати протести в Євросоюзі з Україною. За словами Коваля, протести фермерів стосуються фундаментальних проблем, які не мають прямого стосунку до України. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!